NASA завжди асоціюється з далекими зірками та космічними мріями. Висадка людей на місяць, марсоходи, що досліджують червону планету, агентство десятиліттями розсуває горизонти можливого. Та останнім часом їхній погляд звернувся не вгору, а вниз, у бездонні океанські глибини, які приховують не менше таємниць, ніж космос. На перший погляд може здатися дивним, навіщо космічному агентству занурюватися в океан? Але варто лише вдуматися, і паралелі стають очевидними. У безоднях панує тиск, здатний розчавити будь-який апарат, крижані температури і абсолютна темрява. Це середовище дуже схоже на умови в космосі. І хоч колись вважалося, що там неможливо вижити, океан здивував світ. Життя тут існує і процвітає. Світні істоти, що живуть без жодного промінчика сонця, витримують екстремальні навантаження і доводять, життя набагато витриваліше, ніж ми собі уявляли. Саме ця думка захопила NASA. Якщо життя здатне виживати у таких екстремальних умовах на Землі, то, можливо, воно існує й поза нашою планетою. Наприклад, у підземних океанах Титана, супутника Сатурна, який вважають одним із найцікавіших кандидатів для пошуку позаземного життя. Це не просто дослідження океану, це тренування для нової космічної революції. Уявіть собі тисяча дев'ятсот шістдесяті. Космічна гонка набирає обертів. Світ завмер у передчутті першої висадки на місяць, але паралельно з підготовкою до польотів у космос інженери та науковці почали дивитися зовсім в інший бік, у глибини океану. Бо там, під товщею води, люди стикалися з тими ж викликами, що й у космосі – колосальний тиск, ізоляція від світу та обмежені ресурси. Саме тоді військово-морські сили Сполучених Штатів Америки запустили проект SEALAB, сміливу спробу зрозуміти, чи здатна людина довго жити і працювати у ворожому середовищі. Логіка була проста і геніальна. Якщо ми навчимося виживати на дні океану, ми зможемо вижити і серед зірок. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році стартував SEALAB два. Підводний модуль опустили на глибину шістдесят два метри, де протягом кількох тижнів акванавти жили, працювали, проводили експерименти і випробовували нові технології. Це був справжній прорив, доказ того, що людина здатна пристосуватися навіть до найекстремальніших умов. Та історія мала й темний бік. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році під час місії SEALAB три сталася аварія, що забрала життя одного з акванавтів. Після цього програму закрили, але її уроки не зникли. Досвід SEALAB вплинув як на майбутні підводні дослідження, так і на підготовку космічних експедицій. Це був час, коли океан і космос зійшлися в одній точці і разом відкрили нову сторінку в історії людських досліджень.
Сьогодні океан для NASA – це не лише територія досліджень, а й справжній тренувальний полігон для космічних експедицій. Одне з ключових місць, де готуються астронавти – підводна лабораторія Aquarius Reef Base, розташована на глибині дев'ятнадцять метрів біля узбережжя Флориди. Саме тут проходять місії NASA Extreme Environment Mission Operations, де відпрацьовуються сценарії майбутніх космічних польотів, виходи у відкритий космос, ремонт обладнання та командна робота в умовах, які за відчуттями нагадують низьку гравітацію. Це шанс перевірити себе перед місіями на Міжнародній космічній станції та навіть перед польотом на Марс. Але життя всередині Акваріуса зовсім не схоже на пригодницький роман. Тісний модуль, обмежений простір і повна залежність від систем життєзабезпечення змушують цінувати кожен дюйм простору. Навіть найпростіші речі – поїсти, поспати чи виконати побутове завдання – перетворюються на виклик, що потребує планування та командної взаємодії. Проте тренування астронавтів – лише частина мети. NASA також цікавить саме дно океану, найекстремальніші його точки, де панують тиск у сотні атмосфер і вічна темрява. Адже якщо життя здатне виживати тут, значить воно може існувати і на інших світах, наприклад, у підлідних океанах Європи чи Титана. Для цього агентство створює спеціальні глибоководні зонди. Деякі з них розсипалися під натиском океанських глибин, інші ж відкривали нові горизонти, доводячи межа можливого там, де ми наважуємося зробити наступний крок. Маріанська западина – одне з найзагадковіших місць нашої планети. Вона ховається у західній частині Тихого океану і простягається на понад дві тисячі чотириста чотирнадцять кілометрів у довжину та шістдесят дев'ять кілометрів у ширину. Для уявлення, це приблизно у сто двадцять разів більше за Великий каньйон. Але головна її особливість не в масштабах, а в глибині. У найнижчій точці западини Challenger Deep океан опускається майже на одинадцять цілих двадцять сім сотих кілометра униз. Там панує тиск у понад тисяча шістдесят вісім кілограмів на квадратний сантиметр, умови, де жодна людина не виживе без спеціального обладнання, тому для занурень використовують батискафи, унікальні апарати, здатні витримувати таку неймовірну силу. Історія цього місця почалася ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли двоє сміливців здійснили те, що здавалося неможливим. Лейтенант В М С Сполучених Штатів Америки Дон Волш і швейцарський інженер Жак Пікар на батискафі «Трієст» вирушили у подорож до самого дна океану. Трієст був не підводним човном у звичному розумінні, а спеціально створеним глибоководним апаратом, розробленим для протистояння нищівному тиску. На сьогодні лише троє людей змогли побувати на дні Challenger Deep. Це місце й досі залишається символом меж людської сміливості та загадкою, яку ми лише починаємо розкривати.
Під час занурення світло з поверхні поступово зникало, а температура падала майже до нуля. Тиск зростав до понад тисячі атмосфер, достатньо, щоб розчавити більшість субмарин, немов бляшанку. Та Трієст витримав. Майже через п'ять годин Волш і Пікар досягли дна Challenger Deep. Вони стали першими, а протягом десятиліть єдиними людьми, які відвідали найглибше відоме місце океану. Те, що вони побачили, вразило. Попри темряву і тиск, навіть тут існувало життя. Вони помітили камбалу та інших організмів, довівши, що життя може процвітати навіть у найекстремальніших умовах на Землі. Подорож Волша і Пікара стала важливою віхою в історії досліджень і довела, що люди здатні досягти найглибших океанських точок. У дві тисячі дванадцятому році цей виклик прийняв ще один дослідник – Джеймс Кемерон, кінорежисер фільмів «Титанік» та «Аватар». Його апарат Deep Sea Challenger був дивом сучасної інженерії. На відміну від громісткого Трієста, цей вертикальний субмерсибл був витончений, створений для швидкості й ефективності. Він мав найсучасніші камери та наукове обладнання, що дозволяло Кемерону знімати унікальні кадри та збирати цінні дані під час занурення. двадцять шостого березня дві тисячі дванадцятого року Кемерон особисто керував Deep Sea Challenger, досягнувши дна Challenger Deep. Він став першою людиною, яка здійснила соло-занурення до найглибшої точки океану, і лише третьою в історії, хто взагалі побував там. Те, що він побачив, було водночас вражаючим і приголомшливим. Дно океану скидалося на чужопланетний безплідний ландшафт, але водночас воно кишіло життям. Кемерон зафіксував невідомих раніше істот, як от червів кальмарів, знову довівши, що життя здатне існувати навіть у найекстремальніших умовах. Експедиція Кемерона була не лише рекордом, а й великим науковим кроком уперед. Його команда зібрала безцінні дані – зразки води, керни осаду та високоточні карти морського дна. Разом подорожі Волша, Пікара та Кемерона нагадують нам, що океанські глибини залишаються такими ж загадковими і незвіданими, як і далекі простори космосу. І саме тому NASA досліджує обидва ці світи. Глибоко під океаном, у місцях, де земна кора найтонша, прихований світ, якого ми раніше ніколи не бачили. У дві тисячі двадцять четвертому році зонд пробурив вулканічну кору на океанському дні та виявив екосистему, що процвітає у найнеймовірніших місцях – у венах самої Землі. Ці істоти існують у середовищі, що суперечить логіці. Біля гідротермальних джерел температура сягає близько трьохсот сімдесяти градусів Цельсія, а тиск настільки величезний, що може розчавити сталь. Та всупереч усім законам життя там існує.
Ці екстремофіли, організми, які процвітають в екстремальних умовах, є свідченням неймовірної стійкості життя. Морські істоти глибин не схожі на будь-що на суші. Риби, що світяться у темряві, черви, які виростають вищими за людину, і бактерії, що виживають без сонячного світла. Вони адаптувалися до жорстоких умов, використовуючи унікальні стратегії для пошуку їжі, розмноження та виживання. Гідротермальні джерела, наприклад, є гарячими точками біорізноманіття в океанських глибинах. Ці підводні гейзери викидають перегріту воду, насичену мінералами, створюючи унікальні екосистеми, що ґрунтуються не на енергії сонця, а на хімічній енергії. Це абсолютно інший спосіб життя, що кидає виклик нашому розумінню самого поняття виживання. Попри всі сучасні технології, лише п'ять відсотків океанів Землі було досліджено. Важко повірити, але дев'яносто п'ять відсотків цього останнього кордону залишаються невивченими і оповитими таємницею. Ми не знаємо, що ховається у чорнильній темряві океанських глибин і які дивовижні створіння ще чекають на відкриття. І все ж останніми роками траплялися несподівані знахідки, дивні істоти з глибин, що виглядають як прибульці з інших світів. Деякі з них існують ще з часів динозаврів. Одним із таких є вугор-гульпер, істота, що справді нагадує прибульця. Він має величезну пащу, яка більша за решту тіла. Щелепа цього вугра може розкриватися настільки широко, щоб ковтати здобич цілком. Це звучить жорстоко, але харчується він здебільшого рибами, ракоподібними та головоногими. Вугор-гульпер може виростати від півметра до метра завдовжки. При небезпеці він здатен роздувати тіло, перетворюючись на чорну кулю, щоб здаватися більшим і страшнішим. Полює він, зачерпуючи здобич у пащу, витискаючи воду крізь зябра та зуби, а здобич, затиснута еластичною шкірою, проштовхується вниз по горлу і проковтується живцем у шлунок, що нагадує повітряну кулю. Але якщо вам здається, що це вже дивно, то наступна істота ще більш неймовірна – це безголовий курячий монстр. Спостерігати, як він плаває своїм дивним перетинчастим плавцем, і бачити пащу, схожу на монстра із зоряних війн, може налякати будь-кого. Усі вони мають глибокий червоно-багряний колір, який видно зовні, але це не шкіра, тіло в них прозоре, і ми бачимо внутрішні органи та скелетну структуру. Його можна зустріти на глибинах від трьох до чотирьох кілометрів, але зустрічі з ним украй рідкісні. Він живиться, використовуючи свої щупальця, щоб збирати органічні рештки рослин і тварин, що осідають на дні. Попри свій моторошний вигляд, цей монстр не є найхимернішою істотою глибин.
У морській пітьмі чатують і справжні давні хижаки, наприклад, бахромчаста акула. Її спостерігали на глибинах до півтора кілометра. Цей вид має давнє походження, що сягає приблизно вісімдесят мільйонів років, тобто ще з часів, коли динозаври ходили по землі. Вона може виростати приблизно до двох метрів завдовжки та отримала свою назву завдяки вигляду зябр. Хоч її і називають акулою, ці тварини плавають радше як вугрі. Переважно вони харчуються кальмарами і зазвичай ковтають здобич цілою. Та, на відміну від більшості акул, будова щелепи бахромчастої акули істотно відрізняється. Варто лише відкрити її моторошну пащу, і можна побачити триста зубів, спрямованих назад і розташованих у рядах. Завдяки цьому акула ефективно утримує і поглинає здобич. Потрапивши всередину, жодна жертва вже не зможе вибратися. Багато істот називають живими викопними рештками, і вампірський кальмар – один із них. Вчені дали йому назву Вампіротеутіс інферналіс, що дослівно перекладається як вампірський кальмар із пекла. Але ця назва оманлива. По-перше, це не кальмар, а по-друге, вже точно не вампір. Вампірський кальмар використовує пару втяжних ниткоподібних виростів, які значно довші за його щупальця, щоб ловити так званий морський сніг, органічні рештки, що опадають із верхніх шарів океану на дно, включно з мертвим планктоном та іншими частками. Тіло цієї істоти м'яке, драглисте, темно-червоного або чорного кольору. Особливою рисою є плащоподібна перетинка, що з'єднує вісім щупалець і створює так званий вампірський вигляд. У разі небезпеки кальмар може вивернути цей плащ, набуваючи страхітливого, колючого вигляду, щоб відлякати хижаків. Його предки існували ще щонайменше триста мільйонів років тому, що робить вампірського кальмара істотою, яка пережила динозаврів та безліч інших видів життя. Ще більш давній вид – мечохвіст. Ці істоти існують уже понад чотириста сорок п'ять мільйонів років, тобто задовго до динозаврів, і дожили до сьогодення. Вони пережили щонайменше чотири найбільші масові вимирання, включно з катастрофою, що знищила динозаврів. Будова мечохвостів майже не змінилася, що робить їх класичними живими викопними рештками. Вчені вважають, що причиною їхньої живучості є всеїдність, вони здатні їсти майже все, що вдасться впіймати. Мечохвости також мають особливу кров на основі міді, яка має синій колір і здатна згортуватися навколо бактерій, ізолюючи їх і захищаючи тіло від токсинів. Попри назву, мечохвости не є справжніми крабами чи навіть ракоподібними. Це морські членистоногі, що належать до родини лімуліда, і насправді вони є хеліцеровими, ближчими родичами павуків, скорпіонів і кліщів.
Попри свій моторошний вигляд і колючий панцир, мечохвости абсолютно безпечні для людей. Важко повірити, що вони існують так давно, проте є ще одна доісторична глибоководна істота, яка перевершує їх за стажем існування. Знайомтеся, камерна наутилус, давня морська тварина, чия скам'яніла історія налічує близько п'ятисот мільйонів років. Для порівняння, вони процвітали у глибинах океанів за триста мільйонів років до появи динозаврів. Сьогодні існує лише шість видів наутилусів, і з часів своєї появи вони майже не змінилися. Їхня найбільш упізнавана особливість – спіралеподібна мушля, поділена на камери, що й дало назву виду. Коли наутилус росте, він формує нові, більші камери і переходить у крайні. Ці істоти є падальниками. Вони харчуються мертвими рибами та органічними рештками, що осідають на морському дні. Маючи дзьоб, як у восьминога, та дев'яносто щупалець, наутилус здатен прожити до двадцяти років, що є досить довгим терміном для головоногих молюсків. Серед глибинних хижаків трапляються й справжні кошмари. Один із них – акула-гоблін. Її найбільш разюча риса – химерний вигляд. Видовжена, пласка морда робить її схожою на гобліна, що й пояснює назву. Її щелепи здатні висуватися вперед, щоб схопити здобич. Риса, притаманна лише небагатьом видам акул. Гоблінівську акулу також називають живою викопною решткою, адже вона належить до однієї з найдавніших ліній акул, яка існує понад сто двадцять п'ять мільйонів років. Вони мешкають на глибинах від трьохсот до тисячі двохсот метрів, тож зустріти їх людині вкрай рідко вдається. Але ще глибше, там, куди майже не проникає світло, мешкають інші, не менш загадкові істоти. Серед них велетенський ремінь риба, найдовша кісткова риба у світі, яка може сягати від десяти до сімнадцяти метрів завдовжки. Це справжній гігант морських глибин. Ремінь риби зазвичай живуть на глибинах від двохсот до тисячі метрів, хоча іноді їх можна побачити біля поверхні, зазвичай тоді, коли вони хворі або поранені. Із цим пов'язана одна цікава японська легенда. Вважається, що ремінь риби викидаються на берег перед землетрусом чи цунамі, тому їх називають посланцями палацу морського божества. Втім, науковці скептично ставляться до цього вірування, адже доказів зв'язку між явищами не знайдено. Нещодавно одну з цих рідкісних риб помітили в мілких водах дайвери. Проте й досі ми майже нічого не знаємо про цю загадкову мешканку океанських глибин. Говорячи про істот, що ховаються на великих глибинах, не можна оминути увагою скатів-хвостоколів. І цей вид справді унікальний. Як випливає з назви, глибоководні хвостоколи мешкають у дуже глибоких частинах океану, зазвичай на глибинах від двохсот до двох тисяч метрів.
На відміну від більшості скатів і акул, які мають по п'ять пар зябрових щілин, у них їх шість. Вони мають довгий батогоподібний хвіст, який може в кілька разів перевищувати довжину тіла. Подібно до інших хвостоколів, деякі види мають отруйний шип біля основи хвоста. Ці скати – хижаки, що живляться дрібною рибою та безхребетними, використовуючи свої сильні щелепи для подрібнення здобичі. За скам'янілостями відомо, що вони існують уже близько чотирьохсот двадцяти мільйонів років. Серед рідкісних мешканців глибин є й такі, існування яких часом ставлять під сумнів. Один із них – кальмар великоплавцевий. Їхні спостереження надзвичайно рідкісні. До недавнього часу у світі було зафіксовано лише близько десятка підтверджених випадків. У дві тисячі двадцятому році вчені вперше зареєстрували появу цих кальмарів у водах Австралії. Вони мешкають на глибинах від тисячі до чотирьох тисяч семисот метрів. Основна частина тіла невелика, лише близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів, але їхні щупальця і руки можуть бути в двадцять разів довші, досягаючи загальної довжини до восьми метрів. Ці істоти залишаються великою загадкою, адже ми знаємо про них украй мало, але все може змінитися будь-якої миті. Повертаючись із цієї захопливої мандрівки морськими глибинами, де ми зустріли давніх мечохвостів, загадкових кальмарів і невловимих акул, стає зрозуміло, наскільки багато в океані ще не пізнаного. Це своєрідне відображення іншого світу. Якщо життя може існувати у найбільш ворожих куточках нашої планети, то що ж може чекати нас у крижаних океанах Європи чи метанових морях Титана? Глибоководні істоти – це не просто виживальники, вони є натяком на можливість життя за межами Землі. Море і космос можуть здаватися протилежностями, але насправді вони мають спільне – це кордони дослідження, наповнені таємницями, дивами і потенціалом відкриттів. Вивчаючи глибини океану, ми не лише дізнаємося більше про Землю, а й готуємося до майбутнього дослідження космосу.